Капеланське благословіння на п'ятнадцяте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про, про два випадки зцілення, навіть один випадок із них воскресіння. Це коли а, Іаїр, начальник юдейський, попросив Ісуса зцілити його дочку, які, яка при смерті була і потім померла. І другий випадок, коли в цей час, коли він йшов його зціляти, цю дочку, приступила жінка кровоточива, яка двадцять років хворіла, доторкнулася ззаді до одежі його, думаючи, хоч до, до одежі його доторкнуся. І під час цієї доторкання і зцілилася. Сила з Ісуса вийшла, і вона зцілилася. Я не можу сьогодні ці випадки вам протлумачити. І не можу сказати, чому і як це сталося. Особливо, коли йде війна. І коли ми бачимо, що люди помирають від війни, отримують поранення і не зцілюються, так і залишаються каліками. Для того, щоб мені щось сказати, мені треба пережити. А я не пережив це каліцтво або помирання. Але знаю і можу сказати, що довіритись Богові в цьому, в цьому моменті, що навіть ця кровоточива для того, щоб созріти до такої віри, двадцять років созрівала. Тобто вона не відразу, як тільки захворіла, пішла і доторкнулася до Ісуса. Був такий період двадцять років созрівання в вірі. І Іаїр не відразу пішов до Ісуса, а треба ж було, щоб дочка аж до смертного одра наблизилася і померла. І тоді тільки він побіг до Ісуса, питаючи. Ви знаєте, в одному місці Євангелія було сказано, запитали його, чому цей сліпий з народження, чи він зрішив, чи батьки його зрішили. І він сказав, Ісус, що ніхто не зрішив, ні він не зрішив, ні батьки не зрішили, а це заради слави, щоб слава здійснилася. Ви знаєте, коли трапляється таке, я затихаю і нічого не коментую, але довіряю Богові, що а, все буде добре. Все вже добре, тому що Він з нами. Якщо мені треба потерпіти, то мені треба потерпіти. Якщо мені треба зцілитися, то Він поруч. І Він поруч із тими, хто страждає, і тими, хто живе повсякденним життям, і тим, і тим, кого Він хоче прославити. Амінь.